Це Новомиколаївський пляж на річці Інгул у Кропивницькому. О п'ятнадцятій годині рятувальники розповідають людям правила поведінки на воді.
Не можна стрибати у воду зі споруд, не пристосованих для цього, та у місцях, де глибина і стан дна невідомі. При появі судом треба негайно вийти на берег. Не можна розпивати спиртні напої і купатися у нетверезому стані.
Показують, як рятують потопаючого.
Рятувальник занирнув, підтопив його. Чому підтоплюють е, ті, хто? Тому що людина в істериці, він хватається за все, що може.
Водолаз витягує чоловіка на берег.
Він зараз його на коліна.
Найчастіше причиною утоплення є вживання алкоголю та недогляд батьків за дітьми, каже Ігор Спірін.
Специфіка рятування людей це е, мають тільки робити спеціалісти. В основному підпливати потрібно ззаду. Підпливаєш, е, піддергуєш і потім береш зад, ззаді за те саме, за передпліччя і шию і транспортуєш на берег. На дев'яносто відсотків, якщо попадає вода в гортань, людина не може кричати. Це просто вона починає бити руками. Якщо вона потонула і не пройшло від дев'яти до одинадцяти хвилин, її рятують і проводять іскусственні заходи до, до, до медичні, її рятують.
Що робити з людиною, яку дістали з води до приїзду медиків, пояснює Валерій Пузир.
Закидаємо там, де починає рости волосся, так? Голову назад, відкриваючи що? Дихальні шляхи. І робимо п'ять глибоких видихи в рот, в ротову порожнину. Закриваємо великим пальцем і вказівним ніс. І накриваємо своєю ротовою порожниною повністю рот потерпілого. Робимо. Раз,
А нос открыть потом. Ага.
два, три, чотири, п'ять. Після п'яти вдихів живильних ми робимо тридцять два. Знайшли точку натискання. Дивіться, як я знаходжуся біля потерпілого. Я буду працювати за рахунок ваги свого тіла. При цьому рахую про себе тридцять разів рівно. тридцять натискань. Глибина натискань яка? Ну, дорослого п'ять-шість максимально.
За діями рятувальників спостерігає кропивничанка Надія Давидова.
Думаю, що якщо, не дай Бог, таке трапиться, то я вже знаю, як себе вести, зорієнтуюся і надам допомогу.
Андрій Ларіонов каже, плавати не вміє, купається на мілині.
Запам'яталося, як надавати першу допомогу при е, утопленні, коли дихання зникає.
Так, дійсно, я н- знав, що потрібно робити штучне дихання та непрямий масаж серця, але як це робиться, в якій послідовності, я цього не знав. І це дізнався зараз на майстер-класі. Дійсно корисно, тому що можливо врятувати життя комусь.
Цей пляж неофіційний, купатися тут не рекомендують, каже речниця служби з надзвичайних ситуацій області Оксана Мачак.
Від початку року на водоймах Кіровоградщини загинуло двадцять дев'ять осіб, із них троє дітей. Це на шістнадцять відсотків менше у порівнянні з минулим роком. За аналогічний період минулого року на водоймах області загинуло тридцять п'ять осіб, із них троє дітей.
Навчання з порятунку потопаючого тривали годину. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.